Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Зараз я знаходжуся в Італії. Це зона Марки. І містечко називається Лорето. Я знаходжуся біля головного храму цього міста. Базиліка. Подивіться на цю архітектуру. Такі округлі стіни. Дуже гарна базиліка. Зараз я покажу вам краєвиди. Сам цей храм знаходиться на пагорбі, і ви можете бачити краєвиди навколишні. Далі ви можете побачити Адріатичне море навіть. Дуже гарно. Це місце паломників. Дуже багато прихожан приїжджають. Не знаю, з кількох місць, з яких країв приїжджають сюди люди. Я сьогодні молилася про мир на нашій землі. Лорето, Італія.